Так, підписчики, ми, коротше, всім привіт, з вами я, Максим, да
Russia.
Да, да.
його...
На!
Та його на.
Да, его кабанчик, кабанчик.
Віпер. Кабинчик, да. Так, блін, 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 футбол, футбол. Все, нормально. Стоп, це що, Джорна Джованна?
Чё на меня?
Ми що, з Миколаєм граємо?
Почему?
Так в нього ж нік же Джорна Джованна теж. У Миколая.
Ага.
В Роблоксі, як мінімум.
Точно. <unintelligible>
Миколай! Блін, ну Миколай завжди з нами.
Ой, ой, ой.
Миколай перезаряджає гармату. Самопальчик. Засуньте дупу в пальчик. So, guys, did you find our channel?
To be honest, Chief, I'm having a hard time finding your channel.
How is this possible? I sent you link, and you still can't find it? He sent a link, yes.
Can't get the damn link to copy.
Yes, you subscribed, John Man? Really? Like you subscribe, you're our first subscriber. Yes, you even have it in your copy-paste bar. Короче, наші перші підписчики. І вони піндоси, ну офігеть. Тільки створили канал на, на тій, ну, на усюди слов'янських мовах, а тут таке от.
Реально, пиндосские подписчики. Так мечта, Максим.
Да. Так, підписчики наші англічани, короче.
Да.
Ну, такі от shit happens. Ну ви теж підписуйтесь, якщо ви дивитесь це. Нашу програму, підписчики.
Да, все по все подписывайтесь.
Так, тому що ж піндоси, вони ж не зрозуміють, що ми зараз тут чирікаємо.
Shit.
Ну що, йде, йде там, Крістофоро Колумбус. А ну давай, Джона Мана. О, так це ж наш підписчик.
Ой, к нам
Ладно, стоп, підписчиків не вбиваємо. Підписчик, забивай.
подписчиков пропис
Да, ми любимо наших підписчиків. Особливо це ж наш перший підписчик.
Да, да.
<laughs> Тільки я його завалив після цього. Ну, виживає той, хто підписується.
А, так нет, а ты
У нього шляпа що таке?
а ты представь, вот мы сняли видос с нашими подписчиками в тот момент, когда у меня был у нас было ноль подписчиков. Это ж прикинь, как гениально было.
Так.
О, я тут с Миколаем. М.
Ну. І Миколай такий мовчун, нічого навіть не говорить, просто грає.
Кровосиси.